Господь кожному дає своє життя прожити. Тих, хто пішов від нас, не перестаєм любити. Спасибі Богу, коли душа так відчуває, що на землі Він усіх людей своїх кохає. В родах моїх ще з давнини православна віра. Без неї нині уся б душа моя зотліла, без храму Божого і церковної молитви не вижила б й хвилини від натиску зла й битви. Це в ньому душа моя ще оживати в змозі. Скільки тих хвилин відведено мені в дорозі, та знаю твердо, що Господь Бог стоїть над нами, нас захищає своїм духом і ангелами, і всю любов, яку дарує Він душі моїй, вам і викладаю, як помережений сувій. В такому стані від Господа всіх вас, всіх люблю, за мир у нашім світі і за вас усіх молю.